Вітаю вас на каналі Matseruk_auto. Маю таку новинку у продажу. Це у нас Opel Corsa, повністю електрична модель. Батарейка 50 кВт годин, запас ходу плюс-мінус 300 км, все залежить від стилю їзди. Автомобіль привезений із Голландії, вже розмитнений, сертифікований і готовий до продажу. Зараз вам швиденько покажу, як виглядає авто. Такий насичений темно-синій колір металік. Авто повністю все в рідній фарбі, без підкрасів. На машині встановлені ось такі новенькі шини всесезонні. Ось М плюс S з сніжинкою. 24-го року, всі чотири однакових. Спереді теж дивіться, ось 24 рік. Вікна на автомобілі всі вкруг рідні. Ззаді є в нас парктроніки. Ось такий вигляд авто має ззовні. Зараз швиденько зробимо огляд товщиноміром. 102 капот, 105, крило 102, 91, 91, 88, 84, 84, 81, 81, 94, дах 92. Зверніть увагу, цинк. Автомобіль має заводську оцинковку. Кришка багажнику 71, 76, 79, 70. Тут дах 96, 96, крило 100, 89, 82, 97, 102, 80, 84, 78, 88. Стійка так погано притулила. Тут є у нас округлість. Так, 85, ще 98, у цьому місці 90. Крило 107, 98, 92, 85. Капот. Капот у нас алюмінієвий. Бачите, прибор показує кольоровий.
Все. Фарба вся оригінальна, як я і казав. Так, до автомобіля є в комплекті два ключика. Зараз швиденько покажу огляд в салоні. Така зовні ніби компактна машина, але в салоні досить простора. Місця вистачає. Така в нас мультимедіа. Є Apple CarPlay, Android Auto, кліматична установка. Тут у нас Drive Mode, є режими, Еко, Спорт. Тут, як ви бачите, є утримання в полосі. Також автомобіль читає знаки. Є круїз-контроль, є парктроніки і мінімальний набор опцій для комфортної їзди в авто присутній. Так як це автомобіль не для дальніх поїздок, а більшість для міста. Багажне відділення. В комплекті є дві зарядки. Це у нас подовжувач тип 2, тип 2 для станцій. Це зарядка для 220 мережі. Також тут у нас піднімається підлога, є в комплекті компресор, клей, аварійка, жилетка, гачок. Все в комплекті. Так досить стильно виглядає автомобіль. Сучасний, це модель 2020 року. Сидіння, зверніть увагу, в якому стані, нічого не шилося, не перешивалося. Пробіг автомобіля рідний, підтверджений 152 тисячі, є вся сервісна історія. Ось в такому стані, дивіться, руль. В пупиришках ще колючі, як то кажуть. Зараз запустимо авто. Щиток у нас LED. Тут така анімація нас зустрічає. Дивіться, заряджена машина повністю, прогнозує запас ходу 290 км. Але це треба враховувати, що всі електромобілі запас ходу прогнозують до попередніх витрат, рахуючи те. Дивіться, у нас витрати за останні 78 км 18,1 кВт на 100 км. Отже, це не рекордний запас ходу, скажімо чесно, бо такою компактною машиною, я думаю, можна сміло вкладатися з розходом 14 кВт, і тоді, відповідно, буде запас ходу 300+.
Ось так все виглядає. Тут у нас кондиціонер, чи точніше кліма, регулюється температура. В авто є тепловий насос, що дозволяє взимку менше використовувати електроенергії на обігрів салону. Тут у нас мультимедіа така. Можна підключити телефон, CarPlay, Android Auto через шнурок, правда, але воно є. Така машинка. Ще покажу порти зарядні. Це у нас тип 2. До речі, цей автомобіль трьохфазний. Дуже класно для тих, в кого є вдома три фази. Можна досить швидко його зарядити, так як він приймає в себе 10 кВт без проблем. Це, відповідно, ви собі поставили, за 5 годин машину повністю від 0 до 100 можете зарядити. Або для швидких станцій, це у нас європейська версія, йде порт CCS Combo 2. Вона може приймати в себе 70-80 кВт, все залежить від станції. Так, ця штучка видірнулася, але воно все, дивіться, ціле, нічого не поламане. Ось таку пропозицію маю в продажі. Кому цікаво, дзвонимо. Номер телефону є в шапці профілю. Також опис і ціна є в описі під відео. Кому зручніше, ось зупиняємо, записуємо мій номер телефона. Всім дякую за перегляд.